Мир Божий, брати і сестри, радий бачити кожного з вас тут, на цьому місці. Також подяка нашому Богу за те, що ми маємо можливість з вами розсуждати над словами істини, які Він нам хоче преподати. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що Соломон у притчах назвав гниллю для кісток. Це Притчі, 14 глава, 30 вірш. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гниль для кісток. Притчі, 14 глава, 30 вірш. Отже, заздрість. Що ж це є таке? Що це за така черта характеру у нас? Заздрість. Це коли я дивлюся на свого брата або на сестру, і мені не вистачає того, що в нього або в неї є. Це говориться як про матеріальне щось, можливо, про достаток або про якісь речі. Так само це може бути і духовне, якесь качество характера або положення, статус і тому подібне. Іаков у 3 главі 16 вірші записав, книга Іакова, 3 глава, 16 вірш. «Бо де заздрість і сварливість, там безладдя і все лихе». Ви знаєте, де заздрість, там безладдя. Це не просто так написано. Тому що заздрість, вона затуманює чоловіку розум. Тоді людина, коли відчуває заздрість, вона не може адекватно думати або бачити щось навколо себе. Тому що ми з вами, люди, наділені можливістю, Богом наділені можливістю бачити все навколо нас. Тобто, що відбувається, і аналізувати. А людина, яка заздрить, вона обретає мотив, завдяки якому вона більше нічого не бачить. Лиш це зле, лиш цю заздрість і це бажання це або отримати, або нашкодити людині, в якої це є. Ви знаєте, цей гріх, він проявляється уже з малих років. Тобто ми з вами, дорослі, схильні до деяких гріхів, до яких діти не схильні, тому що вони ще маленькі, вони чисті. Але цей гріх проявляється вже з малих років. Коли двоє діток граються, і в одного з них є іграшка якась красива, там, можливо, якась машинка, а в другого немає, то він може відчути цю заздрість. Тобто він хоче цю машинку, до прикладу, друга дитинка йому не дає, і він її хоче, і він відчуває заздрість. Чому в нього ця машинка є, а у мене немає? Дух пророчества у 7 томі біблійського коментаря на 937 сторінці описує такі слова.
Один человек в каком-либо заведении или церкви, не контролирующий свои недобрые мысли, говорящий злое о братьях, может возбудить наихудшее из страстей человеческого сердца и распространить закваску зла, которая будет действовать на всех приходящих с ним в соприкосновение. Таким образом, враг всякой правды одерживает победы. И в результате его работы молитва Спасителя, в которой он просил, чтобы ученики были едины, как он един с Отцом, теряет всю свою силу. Знаєте, цей гріх, він впливає в першу чергу на мене. Я заздрю, він в першу чергу впливає на мене, не на ту людину, якій я заздрю. Але дух, який ми обретаємо, впливає на всіх людей навколо нас, де б ми не знаходилися. Будь то церква, або школа, або робота, всюди, де ми будемо мати заздрість до когось, ми будемо впливати цим злим духом на людей. Це як вірус. У 2020 році, 2020-му, у нас почався коронавірус, пандемія, там заборонили збиратися, у громадських місцях треба було одягати маску. Ми дуже серйозно ставимося до таких хвороб, адже це вірус, який розпространяється через воздух, і ним можна легко заразитися. Та, на жаль, цьому вірусу, такому як заздрість, маски не допоможуть і антисептики. І нам треба слідкувати за нами. А зараз я попрошу відкрити книгу «Буття», 4 глава, 1 по 5 вірш. Битіє, 4 глава, 1 по 5 вірш. Можливо, хтось зможе зачитати. Братики піднесуть вам мікрофон. Будь ласка, брат Іван.
Адам познал Еву, жену свою, и она зачала и родила Каина, и сказала: «Приобрела я человека от Господа». И еще родила брата его, Авеля, и был Авель пастырь овец, а Каин был земледелец. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу, и Авель также принес от первородных стада своего и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лицо его.
Подяка. Це історія, яка сталася на початку світу, коли наші прародителі согрішили. Брати, двоє братів, рідних братів, приносили жертву Богу по обикновенню. І як ми бачимо тут, на жертву одного з братів Бог презрів, а на іншого ні. Та далі у нас записаний дуже цікавий момент, який розкриє нам, як правильно на це дивитися. Це з 6 по 8 вірші в цій же главі. Будь ласка, може ще хтось знайшов, слідкує. Будь ласка, Оксана.
И сказал Господь Каину: «Почему ты огорчился и отчего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица? А если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». И сказал Каин Авелю, брату своему. И когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его.
Подяка. Тобто, уявіть собі ситуацію. Двоє братів приносять жертву, Господь приймає їхню жертву, Він знаходиться біля них. Духом своїм це нам невідомо. І коли Каїн розчарувався, коли він іспитав це огорчення, Господь одразу же був біля нього і сказав йому: чому ти розчарувався? Господь підтримав його. Той Господь, який має приймати жертву, тут біля нього і підтримує його. Здається би, він не мав би відчувати чогось поганого, адже Господь йому розкрив, що ти нічого поганого не зробив. Ти все добре робиш, я тут біля тебе, я тебе підтримую. Та ви знаєте, як ми вже на початку поговорили, заздрість, це желання бути першим, вона затуманює все навколо, і ми бачимо тільки одне. А у випадку Каїна він бачив тільки Авеля. Він не бачив того, що Господь говорить з ним і підтримує його. І він розчарувався, і ітог цього всього був смерть. Це дуже сильний момент для нас з вами, адже Господь наш незмінний. Який він був тоді у відношенні до Каїна, такий він у відношенні до нас. Зараз він також підтримує нас, коли ми з вами согрішаємо, коли заздримо. Він теж біля нас. Можливо, Святий Дух хоче нагадати нам ці слова. Але чи впускаємо ми його в своє серце, щоб почути їх? Для того, щоб ми могли це побороти, нам треба дійсно його впустити в своє серце і зрозуміти, що самі ми не зможемо справитися з цим чувством. Адже нас судить совість, ми розуміємо, що ми робимо погано, та якщо ми намагаємося своїми силами, забуваємо у той момент за Бога і намагаємося своїми силами це перебороти почуття, то в нас не вийде, тому що ми не здатні його перебороти. Наша гріховна природа нам цього не дозволяє. Та в нас є Господь, який може це перебороти. І нам треба лише побачити його збоку. Не дивитися прямо, а побачити його збоку і прийняти його підтримку. Далі у книзі «Перше царств», 18 главі, записана ще одна цікава історія. Перше царств, 18 глава, 7 по 8 вірш. «І викликували жінки, які грали, говорячи: Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І Саул сильно засмутився, і неприємно було йому це слово. І він сказав: Давиду дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує тільки царства».
Думаю, багатьом із нас знайома ця історія про Давида і Саула. В ті часи, ми не будемо її повністю розказувати, в ті часи, коли народ Сауловий воював з филистимлянами, йшла війна, і був один такий сильний воїн. Дітки, хто пам'ятає, як того воїна звали? Сильний воїн, якого ніхто не міг перемогти. Голіаф. Дорослі пам'ятають, дітки. Пам'ятайте, це був Голіаф. Його ніхто не міг здолати, і ось знайшовся Давид, слуга Саула, якому Господь допоміг, дарував йому сили мудрості, і він побідив Голіафа, здолав його. Всі були раді, адже це був дуже сильний момент, переломний момент у війні. Та не Саул, як написано у тій же главі в 9 вірші, «І з того дня і потім підозріло дивився Саул на Давида». 12-й вірш говорить: «І став боятися Саул Давида, тому що Господь був з ним, а від Саула відступив». Тобто, що Саул відчув, коли всі викрикували: «Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч»? Заздрість. Він відчував просту людську заздрість, він предався їй, і написано прямим текстом: «Господь був з Давидом, а від Саула він відступив». Вивчаючи цю історію далі, ми бачимо, який був ітог. Саул переслідував Давида, він йому заздрив весь той час, хотів його вбити. На своєму шляху він не бачив нічого, він вбивав людей, вбивав пророків. Це була дуже страшна історія. Деякі діти, які в дитинстві читали цю історію, батьки бояться цієї історії, адже там дійсно проходили дуже важкі события. І в кінці кінців ітог був такий самий, який був у Каїна і Авеля. Записано у першій книзі Царств, 31 главі, у 4 вірші. «І сказав Саул зброєносцеві своєму: вийми твій меч і заколи мене ним, щоб не прийшли ці необрізані й не убили мене, і не знущалися з мене. Але зброєносець не хотів, бо дуже боявся. Тоді Саул узяв меч свій і упав на нього». Цей момент навіть раніше, набагато раніше, сатана заволодів Саулом. Так само сатана заволодів Каїном, і так само сатана може заволодіти будь-ким, хто передається заздрості. Також у наступному поколінні произошла ще одна історія, дуже цікава. Це записано вже в другій книзі Царств. Може, хтось хоче зачитати. Друга книга Царств, 11 глава, з 1 по 4 вірш. Будь ласка, сестра Надя.
Через год, в то время, когда выходят цари в походы, Давид послал Иоава и слуг своих с ним и всех израильтян, и они поразили аммонитян и осадили Равву. Давид же оставался в Иерусалиме. Однажды под вечер Давид встал с постели, прогуливался на кровле царского дома и увидел с кровли купающуюся женщину. А та женщина была очень красива. И послал Давид разведать, кто эта женщина. И сказали ему: «Это Вирсавия, дочь Элиама, жена Урии Хеттеянина». Давид послал слуг взять ее, и она пришла к нему, и он спал с нею. Когда же она очистилась от нечистоты своей, возвратилась в дом свой.
Подяка. Можливо, ця історія не зовсім ілюструє заздрість, але ми бачимо, що цар, який мав все, що хотів, який був окружений багатством, який був окружений наложницями, якби, якщо можна так висловитися, позаздрив Урії, позаздрив тому, яка в нього жінка, і взяв її собі. Він не подивився на те, що Господь, як строго Господь дивиться на це, і поступив так, предався гріху, сатана заволодів ним. В 12 главі 9 вірші записано: «Навіщо ж ти зневажив слово Господа, зробивши зле перед очима його? Урію хитиянина ти вразив мечем, дружину його взяв собі за дружину, а його ти вбив мечем амонитян». Ми знаємо, що Давид послав Урію, наказав Іоаву послати Урію на перші позиції, як у нас зараз кажуть, на нульову позицію, там, де він не видержав, де його вбили. Цим самим намагався прикрити свій гріх. У Патріархі пророки на 718 сторінці записані такі слова, які описують цю ситуацію. «Казалось, есть только один выход избежать этого», тобто гріха. «И в отчаянии он поспешил прибавить к прелюбодеянию убийство. Тот, кто погубил Саула, прилагал все силы, чтобы погубить и Давида. Хотя искушения и были различными, но они вели к одному, к нарушению закона Божьего». І як ми знаємо, цей гріх переслідував Давида протягом всього його життя. Він ніс наслідки, він ніс вину через все своє життя. І дійсно, як ми бачимо, це той самий Давид, який колись побідив Голіафа, який колись був правий перед Богом. Він так згрішив. І проблема в тому, що він дозволив сатані проникнути в своє серце через гордость. Заздрість, вона затуманює наш разум.
Якщо ми її розвиваємо, якщо ми не віддаємо себе Христу, вона, безперечно, приведе нас до самих гірших наслідків. Зараз ми з вами живемо у цивілізованому світі. Певно, вона не доведе нас до того, щоб ми вбивали інших людей, адже зараз трошки інші часи. Та ми втрачаємо з вами зв'язок з Богом і вічне життя. Адже, як описано в Євангелії, той, хто ненавидить брата свого, можна сказати, вже є вбивця. Так само, як у часи Каїна і Авеля, і так само, як у часи Саула і Давида, наш Творець, наш Господь готовий допомогти нам. Він був відкритий тоді, Він є відкритий і зараз, для того, щоб ми з вами не согрішали і не падали. Коли ми гніваємося, коли ми заздримо, нам слід згадати Христа. Давайте згадаємо Його характер, коли Він жив на цій землі. Для того, щоб ми з вами не наповнялися злостю, заздрістю, нам треба пам'ятати про те, як жив Господь. Адже ми з вами як ємність з водою. Поки у нас є гріх, заздрість, поки ми себе ним наповняємо, доливаємо в себе грязної води, в нас залишається лише грязна вода. Та якщо ми поміняємо істочник, заберемо грязну воду, почнемо лити чисту воду, тобто характер нашого Христа, історію Його життя. Я думаю, багато хто з вас читав Євангеліє, як жив Господь, яким було Його дитинство, які чудеса Він творив. Якщо роздумовувати над цим, якщо пам'ятати про це, то ми почнемо заливати чисту воду в свій сосуд. І знаєте, що тоді произойде? Чиста вода витіснить грязну. Подяка. Хіба ж це для нас так важко? Зараз у багатьох із нас є Біблії, навіть в руках, хто зараз читав ссылки, ми маємо Біблії в руках. Достатньо просто відкрити книгу і читати її. Роздумовувати над цим, читати її не просто як конспект, не просто для того, щоб запам'ятати щось, а для того, щоб проникнутися тою атмосферою. Адже в ті часи, наскільки це було велике, наскільки це були великі дива, наскільки це було велике облегчення для тих людей, які жили, які бачили характер Христа. І це все закріплено на сторінках Святого Письма для нас, для того, щоб ми читали і наповнялися цим. І ви знаєте, тоді ніякій заздрості і ніякому гріху не буде місця в нашому серці. Адже ми до цього не схильні будемо. В нас буде живий істочник, жива вода, як та вода, яку Господь обіцяв дати самарянці біля колодязя.
І для цього нам треба просто докласти зусиль. Господь сильний зробити все, для Господа немає нічого неможливого, але лише тоді, коли ми відкриваємо Його Слово, коли ми хочемо Його чути. Тому що, як ми говорили з вами декілька субот назад, Господь створив нас вільними. І ми вільні обирати, що ми читаємо, що ми не читаємо. Тому давайте сьогодні зробимо свій вибір і почнемо наповнятися тим, чим дійсно хоче, щоб ми наповнились Господь. І це буде для нас великим благословенням. Йому хай буде за все подяка і вічна слава. Амінь.